Проєкт «Важливий кожен», покликаний підтримати людей мудрого віку, завітав до ще однієї громади Житомирщини. Реалізовують ініціативу благодійні фонди «B G V» та «Чисті серцем».
Регіональна ініціатива «Важливий кожен» продовжується. Сьогодні в нас була можливість особисто відвідати громаду Словечанську. Загалом в рамках третьої вже хвилі проєкту «Важливий кожен» ми передаємо одинадцять тисяч продуктових наборів для літніх людей сімдесят плюс.
Сільський голова розповідає, наразі у громаді проживає понад тисячу триста людей цієї вікової категорії. Більшість з них – самотні, тож така підтримка їм справді потрібна.
Дуже треба до них відноситися з повагою, з відчуттям, щоб вони були завжди задоволені, допомагати їм в чому можна. Я думаю, вони дуже задоволені.
При формуванні пакунків благодійники обирали базові продукти, які можуть довго зберігатися. Різні крупи, консерви, борошно, чай, кава, цукор. Також до цьогорічних наборів додали два предмети гігієни – гель для душу та зубну пасту.
Дуже сподобалось, да.
Дуже, щоб ви були дуженькі, да частей таку роботу робили.
Да. Да нам на старость це ж веселость, хоча
Да, ми це, це ж для нас радо, щоб у такі года да таке прийде.
Один з ініціаторів проєкту – народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, цінність цієї допомоги не лише у продуктових наборах, а й в увазі та підтримці. Тож до кожної громади приїжджають особисто.
Те, що ми сьогодні зібралися, те, що вони побачили один одного, те, що ми поспілкувалися, подивилися один одному в очі. Для людей це дуже важливо, оскільки а, це живе спілкування, це емоція. Нема майбутнього будь-якого народу без поваги до старшого покоління. Тому сьогодні це повага, увага до людей, які будували цю державу, які поклали свої кращі роки, своє життя, працювали тяжкою працею. Ці люди закладали цей фундамент, і важливо сьогодні дякувати, важливо сьогодні пам'ятати про них.
Проєкт «Важливий кожен» реалізовують на Житомирщині вже втретє. Протягом минулих двох етапів продуктові набори отримали двадцять п'ять тисяч пенсіонерів. І на цьому, кажуть благодійники, зупинятися не збираються.